Атакують хлопці у червоних футболках безпосередньо сьогодні. Мова йде, атака, передачу можна віддавати і замикати. Гра була Інтеркарсу з Уфамом Львів. Мені судилося її коментувати після цієї атаки. Відійшла на належну відстань. Передача, голу немає, як же ж так? Момент. Атакує Грім, вертикаль вперед, там грудьми скинули, пробивати у ближній кут можна було на кинути. Знову на м'ячі. Четвертий номер Любомир Степанчук. Віддати в центральну зону. Удар! Немає взяття воріт. Таке Климко на м'ячі, восьмий номер. Вертикальний пас, вихід віч Саламаха. Удар, гол, виймайте один нуль. Браво, Андрій Саламаха. Що не кажіть, але тут, звичайно, на допомогу прийшов одноклубник. Атака два в один. Климко, один Саламаха. Чисково на перехопленні. Жовто-чорні пройшли суперника, пробити у ближній кут. Зараз знову Герчаківський демонструє свій арсенал фінтів. Обігрався з Криловим, той пробив з гострого кута, поперечка. Ківський, а чому ж не один дотиком пробив? Зараз Юрій далі на м'ячі. Його спроба збільшити перевагу. Голу немає. Андрій Наконечний обережно слідкує за усім, що відбувається. Пробиває по центру воріт Юрій Гарний, змусив трішки понервувати. Сергія Ліфінського удар зі сторони Гром. Дача! Ісаєнко помиляється на прийом. Ну і знову атака. Вихід три в два. Сахаревич по центру. Відоборонялися жовто-чорні. Є можливість дати хорошу передачу, але прикра помилка. Сахаревич, гол! Виймайте два нуль! Браво! Іван не забив у своєму першому моменті сьогоднішнього вечора. Бачимо, що все хоче під праву ногу. Ну і контрнаступ від Інтеркарсу. Хороша швидкість. Крилов, удар, гол! три нуль! Сергій Ліфінський. На жаль, це помилка голкіпера. Так, він намагався. Браво! М'яч під контролем у жовто-чорних. Є можливість для удару. Ще одна спроба. Денис Дубанич. Тут складно буде зіграти на випередження. Контрнаступ Дубанич. Його удар ближній кут. Сейв Ткач. Здорово прийшов опонента. Герчаківський. Віддай далі. Ну і можна було робити результат чотири нуль. Ліфінський вибив прямо на Климка, той віддає Герчаківському. Удар від Юрія. І на цьому завершує.
Удару поворотом супер. Хороший розбіг. Удар по центру на висоті тка. Поміж ніг Кужелюк. Що ж ти, хлопче, витворяєш? Знову Кужелюк, удар по центру воріт. Без заключного удару, що дуже цікаво, можливо, зараз вдасться створити диво. Зупинка, передача, удар! Переводить м'яч над попередом Михайла Лисовича. Ось він у заявці команди Intercars, але не прийшов. Удар, гол! Браво! чотири один. Поки говорили про Лисовича, його партнера по команді. І наскільки буде хороша взаємодія з Климком. Климко. Це, власне, навіть не настільки сам Климко, як був Крилов, гол, виймайте! чотири два! Ось що означає перевага. чотири нуль у футзалі тайм-аут бере Intercars. Помилка. М'яч тримається у ногах команди Intercars. Так, у них десь є перевага. Зараз удар ближній кут, Салама. Передача на лівого від Ісаєнка. Є підключення Денис Дубанич на протилежній стороні. Удар, гол! чотири три! Браво! Чудові індивідуальні якості демонструють.
Jamendo dot com.
Маркіян Трач на високій швидкості. Трач пробивати самому можна. Удар ближній кут, але Соломаху підстрахував Сахаревич. Соломаха, вихід два в один. Пробиває його. Ближній кут. Сахаревич, стійка! Дача від четвірки команди Любомира Степанчука. Він сам же ж пробиває, хотів виправитись. Самому хочеться того ж самого Смачненького. Прямий удар можна було забивати. Ісаєнко пас праворуч. Кужелюк. Є можливість віддати знову передачу на Олега. Вихід сам на сам. Удар, гол! Все! п'ять три. Ну, тепер буде набагато складніша гра. Кужелюк.
Jamendo dot com.
Ми, в свою чергу, дякуємо учасникам першого матчу за хороший бійцівський характер. З рахунком п'ять три Intercars перемагає Грім.